Ну що, коротше, я запустився на сьому карту. Зараз побачу, як вона вийде. Я чекаю, поки пропаде зона. Чекаю. І в мене тут тіпи генії просто беруть, стріляють. Я не розумію, хто так робить, якщо зараз можуть прийти якісь враги і занокнути всю команду. Це все чути, типа, і таке. В цій катці, ну, два кіла я зроблю. Ну, таких нормальних. Один не... Именно я поддержка, но один вообще був в шокі.
Watch out!
З пацана. Ну, то то я біжу. З четвертим. Зараз я тут спускаюсь на канатки, коли зі мною йдуть мої тімейти, то я їх завжди першим пропускаю, бо можу ці ціпи стояти і крисити.
Marked a location.
То якщо буду знати. Там ціпи, то вже. То я по мені бот стріляю. Нокаю. І ні, я не два кіла зробив, це не боти, це нормальні люди, це ігроки. Зараз тут буде перший чел. А, ні, ні, зараз, ну да, зараз має бути. Ну, дивіться. Так, тут біжу до четвертого. І щось трохи залагало. Чую вистріли. Я тут біжу, біжу.
Watch out!
І бачу, тіп іде. Я вже присів акуратно собі.
Watch out!
І тіпа бачу. Я вже тоді був в шокі, як він мене не побачив, звісно. Я йому ну, зробив по, по ньому обойму. Зараз побачу. Мене точно. Я дуже снайпер, прям, снайпер прям жорсткий. Тут біжу свого лікати.
Watch out!
Бачу там бота, щоб не мішав, я його рішив нокнути. Тут зараз бот виходить. Ну, не виходить, я його зустрічаю.
Form up on me. Marked a location.
Забув перезарядити. Нокаю бота і йду лікати свого тімейта. Тут я його вже лікаю.
Marked a location.
І бачу, що мій ставить метки, що опасність. Думаю, зараз цього долекаю і піду туди. Все, я його долекав і йду до них туди. Там пацан, я не знаю, чи він читер, чи що з ним. Ну я на нього фул обойму випустив повністю нього.
Marked a location.
З МКшки, розривні патрони, сталік, і він не нокнувся. Тут я біжу.
Дивлюсь, що там четвертий чи не нокнув, і бачу тіпа. Присідаю. Дивлюся, дивлюся. Стріляю фул обойму в нього. Він не нокнувся. Стріляю ще. І вже коли мій е, це, з команди допомагає мені його нокнути, вже поддержка пише. Біжу. І я граю з телефона, що я, ну, щоб ви знали. Ну, тут лутаюся його. Лутаю його. Біжу за ним. Ну, до першого біжу щось. Не помню вже. Просто, ну, вже не помню. Біжу, чую там вистріли, понімаю, що там тіпи. Бачу голенького там зараз пробігає. Дивлюсь, тут точно нікого немає.
Marked a location.
Бачу, тіп біжить.
Help!
Дивлюсь, він взагалі там щось голеньке. Пробував йому трохи дати. Якби був гранік, то б, може, навіть і нокнув. Нашого третього нокнули. А, ні, не третього, не третього, першого нокнули. Він пішов вже в лобі. Дивимося зараз. Я, він ди... третій дивиться тут, то я заходжу з цього угла. Бачу четверку. Яка далі пішла. Бачу цього голопопа. Де... Нокнула його. Третій пішов.
Help! Watch out!
То третього нокає четверка.
Marked a location.
Щось не дуже йому надавав погано. Прям.
Marked a location.
Рішив перезарядитись. То він пробігає туди. Я вирішив тут то через ці шпали його нокнути.
Marked a location.
Бачу, він там вже біжить. Я, і він мене побачив і закрив. Мені там пару тичок його не лишилось. Ну ладно, всім пока, підписуйтесь.